Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер двісті двадцять шість. Знайдіть градусну міру кожного з двох внутрішніх односторонніх кутів, що утворились при перетині двох паралельних прямих січною, якщо один з них на шістнадцять більший за другий. Виконаємо рисунок. Маємо дві паралельні прямі. Я позначу внутрішні односторонні кути як перший та другий. Отут у нас буде декілька умов, щоб ми їх могли об'єднати. Так, дано сказано, що прямі паралельні, отже, А паралельно Б, С січна. Один з них на шістнадцять більший за другий. Ну, другий кут тупий, отже, другий кут на шістнадцять градусів більший за кут перший. Другого разу у нас один з них утричі менший від другого, ну, кут перший гострий менший, у три рази менший від другого. І градусні міри відносяться як п'ять до семи. Знову ж таки, перший кут гострий, він менший, на нього буде припадати п'ять частин, а на другий кут сім частин. Ну і знайти нам треба градусну міру кожного окремо. Знайти перший та другий кут. Розв'язання. Так, з першої почнемо. Відомо, що другий кут на шістнадцять градусів більший за перший. Отже, перший кут позначимо за х, а другий кут, оскільки він на шістнадцять градусів більше, х плюс шістнадцять. Перший і другий кут були внутрішніми односторонніми, а ми знаємо, що при паралельних прямих вони володіють властивістю сума цих кутів сто вісімдесят градусів. Внутрішні односторонні при паралельних прямих. Замість першого куточка підставляємо х, замість другого х плюс шістнадцять дорівнює сто вісімдесят. Х плюс х два х, сто вісімдесят мінус шістнадцять, два х дорівнює сто шістдесят чотири, х дорівнює сто шістдесят чотири поділити на два.
вісімдесят два градуса. Х ми позначали перший кут. Отже, перший кут у нас вісімдесят два градуса. Щоб знайти другий кут, ми до вісімдесяти двох градусів додамо шістнадцять. Отримаємо дев'яносто вісім градусів. Перша частина задачі розв'язана. Друга. Перший кут у три рази менше від другого кута. Знову ж таки, менший кут був перший, ми його позначимо за х. А другий кут, якщо перший був у три рази менше, другий, відповідно, у три рази більше. Отже, три помножити на х. І знову скористаємось властивістю внутрішніх односторонніх при паралельних прямих. Х плюс три ікс дорівнює сто вісімдесят. Внутрішні односторонні кути при паралельних прямих. Х плюс три ікс чотири ікс. Щоб знайти х, сто вісімдесят ділимо на чотири, сорок п'ять градусів. Х у нас був перший кут, щоб знайти другий кут, ми три будемо множити на сорок п'ять. Отримаємо сто тридцять п'ять градусів. Теж обидва кути знайдені. Так, і третя задача. Перший і другий кут відносились як п'ять до семи. Отже, перший кут можна позначити як п'ять ікс, ввівши коефіцієнт пропорційності, а другий кут можна позначити як сім ікс. І знову скористаємось властивістю суми односторонніх кутів при паралельних прямих. п'ять ікс плюс сім ікс дорівнює сто вісімдесят. дванадцять ікс дорівнює сто вісімдесят. Х дорівнює сто вісімдесят поділити на дванадцять, отримаємо п'ятнадцять. Це ми знайшли коефіцієнт пропорційності, але ж нам окремо треба було знайти перший та другий кут. Перший кут ми позначали п'ять ікс, отже п'ять будемо множити на п'ятнадцять, сімдесят п'ять градусів. А щоб знайти другий кут сім ікс, сім будемо множити на п'ятнадцять, дорівнює сто п'ять градусів. До речі, можна було ще від ста вісімдесяти відняти сімдесят п'ять, також би отримали другий з внутрішніх односторонніх кутів. Отже, задача розв'язана повністю. Залишається записати відповідь. В першому випадку перший кут був вісімдесят два градуси, другий дев'яносто вісім градусів. В другому випадку перший кут був сорок п'ять градусів, другий кут сто тридцять п'ять градусів. І в третьому випадку перший кут сімдесят п'ять градусів, другий кут сто п'ять градусів. Задача розв'язана повністю.